Вся хвала Аллаху Субханаху ва Тааля, мир та благословіння нашому пророку Мухаммаду саллаллаху алейхі вассалям, його родині, сахабам та всім мусульманам до кінця цього світу. Шановні мусульмани, як ви знаєте, вже сьогодні десятий день місяця шавваль. Субханаллах, закінчився Рамадан, і ми просимо Всевишнього Аллаха, щоб Він прийняв наш піст, наші добрі справи та пробачив нам наші гріхи. Якщо все це ми отримали, то це справжнє щастя для нас. Якщо ми не отримали пробачення та Всевишній не прийняв наші добрі справи, то це великий збиток для кожного з нас. Я прошу Аллаха Субхану ва Тааля, щоб цього не було. Аллахумма амінь. Місяць шавваль – це дуже важливий місяць для всіх мусульман. Чому? По-перше, в цьому місяці починається наступне поклоніння або наступний стовп ісламу – хадж. Аллах Субхану ва Тааля сказав в Корані: «Аль-хаджу ашхурум ма'лумат». Хадж у відомі місяці. Як сказали муфассіри, тут мається на увазі три місяці: шавваль, Зуль-Каада та перша декада місяця Зуль-Хіджа. Тому вже зараз мусульмани всього світу вже починають підготовку до великого хаджа. І це дуже важливо для нас. Наступне, наступне значення для нас місяця шавваль – це те, що ми повинні бути вдячним Аллаху Субханаху ва Тааля за те, що Він дав можливість тримати піст місяця Рамадан. І як ми знаємо, посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав: «Ас-сиям валь-Кур'ан яшфі'ан лил-абд йоум аль-кияма». Піст та Коран заступаються за раба в судний день. Коран та піст, вони будуть заступатися за нас, субханаллах. Але ми розуміємо, в якому стані ми будемо і як вони будуть заступатися. Якщо ми слідували Корану та тримали піст так, як нам наказав Аллах Субхану ва Тааля та його посланець, звичайно, вони будуть заступатися за нас. Тому це є велика милість для кожного з нас. Третє значення, і на цьому я б хотів би більш поговорити, це продовження нашого, нашого поклоніння, те, що ми робили в місяці Рамадан. Або, точніше, стійкість в поклонінні після Рамадану.
Як ми знаємо, шановні мусульмани, звичайно, після Рамадану в нас є розслабленість, або, як це називається, футур. Не футур, не буква Та, футур – це сніданок. Футур. М'яка та – це розуміється як розслабленість. І ми це розуміємо, що після Рамадану ми якось чувствуємо так себе, відчуваємо, ну, можемо не обов'язково приходити на колективну молитву, не обов'язково мені читати двадцять сторінок Корану, не обов'язково мені ставати на киям і тому подібне. Ми розуміємо, що мусульманин, він не поклоняється Рамадану. Якщо хтось поклоняється Рамадану, він повинен знати, що Рамадан закінчився. Все, його немає. А якщо він поклонявся Аллаху Субханаху ва Тааля, то Аллах Субханаху ва Тааля, він живий. І ця мисль, вона завжди повинна бути з нами. Що ці поклоніння, які ми робили під час Рамадану, вони такі ж повинні залишитися в нашому щоденному житті. Також намагатися робити те, що ми робили під час Рамадану. Але є одна, скажімо так, шматочок м'яса в кожній людині – це серце, яке ще намагається нас трохи змінити. І ми знаємо, посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, завжди вказував на те, що богобоязливість і бив себе от в сторону серця. Ось тут, ось тут. Богобоязливість або наше серце – це те, що дає нам силу та розуміння, що мені необхідно робити зараз та до кінця своїх днів. І незважаючи, я зараз під час Рамадану, чому? Тому що в Рамадані іноді буває так, людина, вона приходить. Чому? Тому що всі приходять, це роблять. І ми навіть можемо побачити, що під час святкової молитви ми можемо побачити набагато більше людей. Навіть були на вулиці, читали. Зараз, під час джума, а ми знаємо, джума – це фард. Святкова молитва – це сунна. Якщо не, не прийду, нічого страшного. Але це джума, це є фард. Не можна без поважної причини просто так залишити цю молитву. Ми бачимо, що людей набагато менше. І це ознака того, що людина, яка, можливо, тримала піст або молилася, її серце не зовсім було богобоязливим. Не було стійкою, не було стійкості.
І ми знаємо, шановні мусульмани, що під час Рамадану ми залишаємо все те, що нам дозволено. Тобто ми не можемо їсти під час Рамадану, ми не можемо пити. Також у нас немає стосунок з дружинами. Статевий стосунок. Тобто це все дозволено ислам, але під час Рамадану це не можна робити. А дуже прикро, коли після Рамадану людина, вона себе дозволяє робити те, що є забороненим. І ми побачимо, що після Рамадану все, людина вона починає навіть не приходити на молитву, не читати її. Алкоголь, риба або щось інше. Все, Рамадан закінчився, все можна, все ще що завгодно робити. І це дуже прикро, коли ми це бачимо. І я не кажу це взагалом, я кажу серед нашої громади, серед мусульман України. Одного разу посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, звернувся до Абу Гурейри, радіаллаху анху, сказав йому: я Абу Гурейра, о Абу Гурейра, я тебе навчу п'ять словам. Я тобі навчу зараз п'ять словам. Що це за слова? Иттакил махарим такун а'будан нас. Иттаки махарим такун а'будан нас. Що це означає? Остерігайся забороненого, те, що Всевишній Аллах тобі заборонив, остерігайся його, ти будеш тим, хто найбільше поклоняється серед людей. І це дуже важливо після Рамадану. Иттакил махарим, бійся забороненого. Все, це просто. Те, що Аллах субхану ва тааля заборонив, залишається. І це є стійкостю для нас. Але іноді, шановні мусульмани, як я сказав до цього, є шматочок м'яса, який нам це заважає. І знаєте, одного разу, коли імам Ахмад ібн Хамбаль, рахимахуллах, ми знаємо, що в його час була велика фітна. Що це за фітна, коли му'тазиліти, вони розповсюджували, що Коран, він був созданий, створений. І, на жаль, більшість мусульман, також вчених, вони підтримали цю думку. Тільки імам Ахмад та декілька вчених вони сказали ні. Це тільки слова Аллаха субханаху ва тааля. Він не створений, це слова Аллаха субханаху ва тааля. Коли в нього був суд, да, біля людей, і до нього звернулися.
До нього звернулися і сказали йому: ти визнаєш, що неправда перемогла правду? Тобто неправда, батиль, перемогла неправду, хак. Імам Ахмад сказав ні. Істина, вона завжди буде істиною. Ніщо не зможе її перемогти. Причина того, що є фітна зараз серед людей, є одна причина. В тому, що немає стійкості в серцях людей. Немає стійкості в серцях людей. Тобто є така безпечність в серці. Тобто, що це означає гафля, безпечність? Це коли для мене Аллах субханаху ва тааля, астагфіруллах, я не... Ну, це, це ніщо. Або його закони, це ніщо. Тобто я живу, як хочу, для мене є свої пріоритети, я от те, що для себе обираю. В той час, ви уявляєте, люди вони були так, вони жили так. А ви уявляєте в наш час. Для, іноді для людей, які себе називають мусульманами, Аллах субхану ва тааля це просто якийсь там традиційний об'єкт. Все. Ми там десь нам сказали, що ми мусульмани, ми поклоняємося і все. І на цьому закінчується релігія. І ми бачимо, що, на жаль, оце воно стає ще більше і більше, коли мусульманин, він не працює зі своїм серцем. Він для себе обирає те, що от йому хочеться, але не обирає те, що потрібно для нього, для цього життя. Ібн Мас'уд, радіаллаху анху, одного разу він сказав: Аллах субханаху ва тааля приймає дуа мусульманина. Любий мусульманин, який буде звертатися до Аллаха субханаху ва тааля, навіть в хадисі було сказано, що Аллах субханаху ва тааля, він буде соромитися не відповісти на дуа. Тобто Аллах субханаху ва тааля, він чекає, коли ми піднімемо руки та скажемо: о Аллах, Аллахумма, дай мені це, дай мені перемогу, дай мені здоров'я, дай мені ще, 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 ще. Аллах субханаху ва тааля, він чекає, він відповість. Але крім однієї людини. Людина, яка що? Не має в серці нічого. Є безпечність така, знаєте. Для нього нічого. Просто він піднімає, просто він каже. Аллах субхану ва тааля ніколи не відповідає на це дуа. Тому іноді ми можемо питати для себе, а чому Аллах субхану ва тааля не відповідає нам на наше дуа? Ми повинні спитати своє серце, в якому стані воно знаходиться.
Тому, шановні мусульмани, наше положення після Рамадана – це набагато важливіше, ніж під час Рамадану. Під час Рамадану ми знаємо, що ми робимо. І ми відчуваємо оцей смак Рамадану. Але дуже важливо це під час Рамадану. І тому посланець Аллаха, саллаху алейхі вассалям, що він сказав? Ман сама Рамадан, thumma атбa'уху ситтан мін аш-шавваль, кана кассияму дахр. Той, хто тримав Рамадан, після цього добавив до цього шість днів посту місяця Шавваль, то він отримає винагороду, як будто він тримав цілий рік. Це не просто вказує на додаткову винагороду. Це вказує на те, щоб ми продовжили робити те, що ми робили під час Рамадану. І як сказали наші попередники, ознака того, що Всевишній, ознака того, що Всевишній, Він приймає наші добрі справи під час Рамадану, це якщо я продовжую робити добрі справи. Я тримаю піст, читаю Коран, киям, зикр. Продовжую це робити, це ознака того, що Всевишній Аллах Субхану ва Тааля прийняв наші добрі справи під час благословенного Рамадану. Культу ма самі'тум вастагфіруллаху лі ва лакум ва фавзул мустагфірин. Астагфіруллах лил му'мініна вал му'мінат. Алхамдулиллахи раббил аламін. Алхамдулиллахи раббил аламін. Вассалату вассаламу аля расуліна Мухаммад ва аля аліхі ва асхабіхі аджмаїн. Одного разу посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, читав дуа. І якщо ви це дуа будете шукати в книжках по хадисам, то ви знайдете, що якнайменше цей хадис передається від Анаса бін Маліка, Ум Салама, а також Аїша радіаллаху анха. І всі вони втрьох, вони казали, що ми ніколи не чули, щоб так багато читав цей дуа. Цей дуа посланець Аллаха, саллаху алейхі вассалям, найбільше читав. Що це за дуа? Я мукаллибаль кулуб, саббіт кальбі аля дінік. Що це означає? О, перевертаючи серця. Зміцни моє серце на своїй релігії. І одного разу Аїша радіаллаху анха, вона спитала: я Расулуллах, а чому ти часто читаєш це дуа? На що він сказав?
Серце людини знаходиться між пальцями Аллаха Субханаху ва Тааля, тобто в руках Аллаха Субханаху ва Тааля. Якщо він побажає, він перевертає це серце, тобто лишає його прямого шляху. А якщо побажає, то він залишає його на прямому шляху. Субханаллах. Шановні мусульмани, ми можемо ходити до мечеті хоч кожен день, читати киям, але все одно ас-сабат, ця стійкість в нашому серці, вона залежить від Аллаха Субханаху ва Тааля. І ми можемо подивитися, як люди, які двадцять, тридцять, сорок років вони віддають себе Аллаху Субханаху ва Тааля, але все одно вони можуть залишати цей шлях. І тому Всевишній Аллах Субханаху ва Тааля передається від посланця Аллаха саллаху алейхі вассалям: «Інна Аллаха ла янзур іля аджсамікум, ва ла іля суварікум, валякін янзур іля кулубікум ва а'малікум». Воістину Аллах Субханаху ва Тааля не дивиться на ваше тіло, на ваш зовнішній вид. Аллах Субханаху ва Тааля дивиться на ваші серця, а також на ваші добрі справи. Тому, шановні мусульмани, просимо у Аллаха Субханаху ва Тааля стійкості в нашій релігії. І ми розуміємо, що ми вже живемо в часі, де дуже багато є фітни. І кожен з нас, він зустрічається з цією фітною. І він знає, що це таке. Тому ми, як єдина громада, по-перше, ми повинні допомагати один одному в цьому. І ми повинні розуміти, що в джамааті, в громаді є сила. І шайтан, він боїться, коли мусульмани, вони збираються всі разом. Для нього набагато легше збивати одну людину, яка не знаходиться в джамааті. Тому, альхамдулілля, це також це милість Аллаха Субхану ва Тааля, що ми збираємося тут. І це одна із причин стійкості в нашій релігії, коли ми збираємося, ми молимося разом і просимо Всевишнього Аллаха Субханаху ва Тааля дати нам стійкость на його релігії. Аллахумма амін. І наприкінці я хочу прочитати аят. Аллах Субханаху ва Тааля сказав в Корані: «Раббана ла тузіг кулубана ба'да ід гадайтана ва габ лана мін ладунка рахма іннака антал ваххаб». Господи наш, не відхиляй серця після того, як ти вказав їм прямий шлях, і даруй нам від себе милість, воістину ти даруючий. Аллахумма раббана лакал хамду біл іман, ва лакал хамду біл Кур'ан, ва лакал хамду іза радит, ва лакал хамду хатта тарда, ва лакал хамду ба'да ар-рида. Я муқаллибал кулуб, саббит кулубана аля диник.
يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم فرج عن المستضعفين في غزة. اللهم احفظ مسلمين في كل مكان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وقيموا.